В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі попрощалися із військовим Романом Нечипоренко. День вшанування пам'яті жертв Голокосту. У День Соборності України Ізмаїльська картинна галерею відвідали учні гімназії номер 6. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 27 січня орієнтовно такі: 8 мільйонів 311 тисяч 620 осіб особового складу, 9 тисяч 852 танки, 20 тисяч 508 одиниць бойових броньованих машин, 22 тисячі 295 артилерійських систем, 1263 реактивних систем залпового вогню, 1263 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 23 тисячі 162 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3051 крилата ракета, 28 кораблів, 1 підводний човен, 34 тисячі 992 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3715 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі попрощалися із військовим Романом Нечипоренко. Після повномасштабного вторгнення чоловік долучився до Сил оборони України. Був стрільцем десантно-штурмового батальйону. Загинув на Курському напрямку під час виконання бойового завдання. Як загиблого захисника згадували друзі та волонтери, дивіться далі.
Ізмаїл попрощався із військовим Романом Нечипоренком. Він загинув під час виконання бойового завдання із захисту країни від російської агресії. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, однокласники, волонтери, представники міської влади та місцеві жителі. Чин відспівування військового провів отець Володимир.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Роман Нечипоренко народився в Ізмаїлі, навчався у школі номер 11, захоплювався математикою та спортом. Професійну освіту здобув в училищі номер 8, став кухарем. Також йому подобалась професія слюсаря, мріяв про майбутнє, родину та власну оселю. Однак усі мрії перекреслила повномасштабна воєнна агресія. Роман пішов захищати країну, родину та право кожного українця на вільне майбутнє. Чоловік був стрільцем десантно-штурмового відділення, воював у гарячих точках бойових зіткнень, зокрема на Курахівському та Курському напрямках. За запитом Романа місцеві волонтери зібрали і везли для військового та його бригади необхідну допомогу.
Рома попросив допомоги, і ми трішки йому допомогли, але основну допомогу ми не встигли йому надати, тому що коли наша маршрутка вже поїхала, їх з Кураховського напрямку кинули на Курськ. Нам хлопці сказали, що їх перевели. Рома був не на зв'язку 4 дні, а потім, коли нам сказали, що він загинув, а у нас просто, знаєте, Опустились руки, я не знаю, як це сказати. Тому що коли ти не встигаєш дати допомогу хлопцям вчасно, ти <clears throat> розумієш, що це все на твоїй відповідальності.
Маршрутка з допомогою якраз прямувала на передову, але чоловік її не дочекався. Через кілька днів стало відомо, що він разом з іншими побратимами загинув під Курськом.
Це той момент, коли знову не встигли. Наша маршрутка на нулі, наші дівчата, наші волонтери по запиту Романа зібрали для нього, для його побратимів по списку все необхідне, що вони потребували. І, на жаль, вони не вийшли з нами на зв'язок, маршрутка вже поїхала. Дуже ми до останнього надіялись, що все-таки просто вони на завданні, просто вони десь не на зв'язку, але отримали не те повідомлення, що хотілося б.
На сьогоднішній день донати зменшились, зазначили волонтери. За їх словами, люди мають розуміти важливість волонтерства і донатів, бо від цього залежить життя військових.
Ми маємо підтримувати далі своїх хлопців, намагатися забезпечувати ще більше, тому що там складніше стає ситуація. Треба триматися і, будь ласочка, допомагайте далі. Ми вже стільки заховали героїв, це чиїсь сини, чоловіки, і буде ще більше. Буде ще більше, якщо ми не будемо зупиняти це, не допомагати нашим хлопцям.
Не чекайте, що хтось це зробить за вас. Не чекайте, що це зробить держава. Не кажіть оці слова, та хай вони просять у держави. Саме основне, що хочеться сказати, як казала Ліна Костенко, держава – це я, а не те, що з нею зробили. Тому, будь ласка, давайте встигати, давайте, щоб вони поверталися живі. Вічна слава загиблому герою Роману, вічна слава всім убієнним воїнам і слава Україні, героям слава!
Стрільця десантно-штурмового батальйону сержанта Романа Нечипоренка поховали на Алеї Слави Героїв.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Щороку 27 січня світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили табір смерті, який забрав життя 6 мільйонів євреїв та мільйонів інших жертв. Подробиці дивіться далі. Щороку 27 січня світова спільнота вшановує пам'ять жертв Голокосту, однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили табір смерті Аушвіц-Біркенау, символ безпринципного геноциду, який зібрав життя 6 мільйонів євреїв та мільйонів інших жертв.
Резолюція ООН 2005 року, що започаткувала цю пам'ятну дату, наголошує: Голокост завжди слугуватиме пересторогою про небезпеку ненависті, фанатизму та упереджень. Ці слова залишаються надзвичайно актуальними в умовах сучасних глобальних викликів, включаючи воєнні конфлікти та системні порушення прав людини. Під час Другої світової війни близько 1 мільйона євреїв з території сучасної України стали жертвами нацистської політики геноциду. Місця їх загибелі, як Бабин Яр у Києві, так Дрибницький Яр у Харкові, стали символами жаху. На жаль, сьогодні ці місця знову зазнали руйнувань, цього разу через російську агресію. Трагедії минулого мають навчати нас запобігати новим злочинам. Однак події останніх років свідчать, що навіть активна пам'ять про Голокост не завжди є достатньою для запобігання новим геноцидам. Життя людей, які вижили під час Голокосту, обірвалося через російські обстріли українських міст. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту – це не лише данина поваги мільйонам загиблим, це також заклик до дії, збереження історичної пам'яті, активне протистояння ненависті, расизму та фанатизму. Світ має бути уважним до дії авторитарних режимів, що не допустити повторення подібних трагедій. Цього дня ми повинні задуматися над тим, що зроблено для збереження пам'яті про Голокост, та які кроки потрібні, щоб майбутнє покоління не зіткнулося з подібним жахом. Влада Новак для програми новин. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно проводить просвітницьку діяльність. Задля виховання молодшого покоління організовуються тематичні екскурсії для учнів та студентів, інтегровані заняття та креативні майстер-класи. 22 січня у День Соборності України Ізмаїльська картинна галерея відвідали учні сьомих класів гімназії номер 6. Для них була підготовлена пізнавальна програма. Подробиці дивіться далі.
Для осягнення розвитку української культури велике значення має відвідування музеїв. Саме музеї зберігають історико-культурну спадщину, сприяють підвищенню культурно-освітнього рівня населення, поширенню знань та служать духовному розвитку суспільства. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової активно провадить просвітницьку діяльність. Задля виховання молодого покоління організовуються тематичні екскурсії для учнів та студентів, інтегровані заняття та креативні майстер-класи. 22 січня, у День Соборності України, Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні 7 класу гімназії номер 6. На початку зустрічі була проведена тематична бесіда з історії акту Злуки, а також школярі подивилися документальний фільм з історії Дня Соборності України. Особливий інтерес у відвідувачів викликали художні виставки музею, зокрема, виставка «Поборемо» до 100 днів з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, міжнародна виставка «Емілія», персональна виставка члена НСХО «Акварель 77» Івана Коцофляка, дитяча виставка «Різдвяна феєрія» учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Сьогодні ми відвідали цікаву екскурсію, присвячену до Дня Соборності в нашій державі. Переглянули цікаві історичні факти.
Моя особисте враження дуже цікаво. Мене захоплює творчість і особливості творчість наших діток, особливо робота наших діток. І це вселяє віру в майбутнє.
Після відвідання цієї галереї я була дуже вражена багатьма малюнками. Я дуже люблю дивитися за творчістю людей, і сенс багатьох малюнків мене просто вразив. Мені дуже сподобалася сьогодні екскурсія, і я б хотіла ще раз побувати у цій галереї, бо я люблю спостерігати за різними малюнками і іншою творчістю.
Важливою частиною зустрічі стало знайомство з мистецьким доробком українського генія Тараса Шевченка, який був не тільки талановитим поетом, а й майстерним художником. На виставці «Шевченко. Мозаїка малярства» з Національного музею Тараса Шевченка учні змогли детально познайомитися з графічними творами митця на різну тематику – від історичних сцен до психологічних портретів.
Мені дуже сподобалося дуже багато картин, вони дуже яскраві, гарні. Я хочу знов відвідати галерею і подивитися на картини, які
Думаю, що позитивні враження у нас залишаться, і ми на майбутнє будемо намагатися відвідувати за можливості такий центр.
Для багатьох учнів це було перше відвідування художнього музею, тому цікава пізнавальна екскурсія дала можливість поринути у світ творчості, поглибити знання з українського образотворчого мистецтва та дізнатися багато нового про культуру рідного краю. Така зустріч в залах Ізмаїльської картинної галереї подарувала багато позитивних вражень і надихнула на подальше вивчення культури України. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
На Одещині поліція протидіє нелегальному обігу зброї, боєприпасів та вибухівки. За 3 дні вилучено понад 4 тисяч набоїв, 22 одиниці озброєння, зокрема автомати, гранати, гранатометні постріли. Проведено понад 90 обшуків, викрито 14 осіб. Шістьом з них оголошено підозру. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Розпочато кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Поліція закликає громадян добровільно здавати незаконну зброю та боєприпаси, що звільняє від кримінальної відповідальності. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Єврокупівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 28 січня в Ізмаїлі хмарно, вдень з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів тепла, вдень 10-12 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6 градусів тепла, вдень 10 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.